Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже красиве та смачне заварне тістечко з сирним кремом. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для початку я додаю сто вісімдесят мілілітрів води та сто грамів вершкового масла або маргарину. Ставимо на вогонь до розчинення масла. Коли вода з маслом закипіла, додаю борошно. Та все це перемішую. Спочатку маса буде з комочками, але нічого страшного. Потім вона стане однорідна. Головне, щоб всі комочки розійшлись. Десь дві хвилинки я його так поперемішувала на маленькому вогні, та після чого перекладаю все це у іншу тарілку, для того, щоб тісто швидше охололо. Коли тісто охолоне, то починаємо поступово додавати яйця. Усього в мене вийшло чотири яйця на тісто, але у вас може вийти більше або менше, усе залежить від категорії яєць. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео. Тепер лайфхак, якщо ви не знаєте, чи додавати ще одне яйце, то можна його перемішати у чашці та після чого додавати частинами. Ось таке тісто в мене вийшло. Готувала, якщо чесно, я заварне тісто втретє. Та дуже хвилювалася, щоб тісто вийшло. Але вийшло все дуже смачно та ідеально. Тісто я переклала у кондитерський мішок. Пергамент нічим не змащувала, просто відсаджую тістечка. Заварні кільця я ставлю у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Під час випічки бажано їх не відкривати. Та ось такі кільця виходять. Тепер переходимо до крему. Я беру триста п'ятдесят грамів сиру, він в мене був дев'ять відсотків, та додаю трішки ваніліну. Або ви можете додати ванільний цукор. Все це передрібнюю блендером. Після чого додаю сто двадцять грамів масла та до нього цукрову пудру. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь краще їх викласти. Тепер додаю творожну масу поступово частинами та все це взбиваю. Крем виходить надзвичайно ніжний та смачний. Тепер розрізаю кільця на дві частини. Як ви бачите, всередині вони порожні. Крем я переклала у кондитерський мішок та ось так красиво його відсаджую. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. По бажанню до цього тістечка можна додати улюблені ваші горіхи або навіть густе варення. Тепер все це притрушую цукровою пудрою. Та ось таке красиве заварне тістечко в мене вийшло. Буду дуже рада, якщо ви поставите палець вгору, підпишетесь на канал та напишете коментар. А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!